І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо грати ігру Hide Online, продовжувати грати. Коротше, брат, як мені вже розказував, от прив'язка Google, це є Google Play ігри. І ось через це можна буде прив'язати ігру до аккаунта. Е, брат пробував видалити ігру і установити її без прив'язки. Тобто він відключив Google Play, удалив ігру і ще раз її запустив, і аккаунт так і в нього залишився. Тобто аккаунт сам лишається в самому телефоні, коли ти скачуєш, воно вже автоматично ваш аккаунт підв'язується. Але якщо, скоріш за все, коли перекидувати аккаунт, наприклад, з одного телефона на інший, там, наприклад, ви купили собі новий телефон, а хотіли б грати на тому ж аккаунті, який у вас зараз, то, скоріш за все, потрібно просто в старому, наприклад, телефоні підключити Google Play ігри, скачати спочатку Play ігри в цьому Play Market і, і саму ігру Hide Online, і тоді підключити Google Play ігри до, е, ну, до цього аккаунту. Потім вже зайти в новому телефоні на цей аккаунт і так само скачати Play ігри і підключити Google Play ігри. Скоріш за все, воно підключить новий аккаунт. Це не точно, але мені здається, воно так працює. Так, давайте сьогодні відкриємо перші лутбокси на моєму аккаунті. Їх є в мене вісім. Ще плюс буде один, коли ми будемо грати з братом. Не знаю, чи ми ще той ось дев'ятий відкриємо. Будемо бачити. Так, тут є удача, можна подивитися. Ось справа від клавіші «Открыть» є буква І. Так, нажимаємо. Открыв контейнер, ви получите... Чи там, чи це знак оклику? Неважливо. Открыв контейнер, вы получите один предмет. В среднем обычный предмет можно найти в одном из двух контейнеров. Ясно. Один з двох. Далі, в среднем редкий предмет можно найти в одном из чотирьох контейнерів, а в мене вісім. В среднем заряд аптечек можно найти в одном из восьми контейнеров. И в среднем заряды способностей можно найти в одном из восьми контейнеров. Тобто можна заряди способностей, заряди аптечок, рідкі предмети і обичні предмети. То що виходить, тут неможливо знайти якісь епічні предмети, тільки рідкі і обичні. Ну, будемо бачити. Открить.
Ми получаємо, не, я навіть не знаю, що це. Чи це емоція якась. Ось. Стікер. Стікер. Oh my God. Добре, нехай буде. Подивимося вже в самій грі. Я не знаю, чи їх треба якось включати тут, чи вони в самій грі сразу же вже будуть. Ну, скоріше всього, потрібно буде потім вибирати. чотири, це ще в мене їх просто мало. Відкриваємо далі. Добре, що хоч щось. А не... О, персонаж. Добре, що хоч щось, а не якісь там е, аптечка чи граната. Чи там перетворювати в тварину. Тобто таке мені не потрібно, тому що його можна за рекламу отримати. Ми получаємо персонажа. Як ви знаєте, цей аккаунт в мене повністю пустий, а тепер вже є ось такий персонаж. Фермер, я б сказав, необичний облік. І це вже добре, тому що я буду вже ним грати. Далі, відкрить. Ще получаємо, можливо, це аватарка. Не буду стверджувати, тому що я не знаю. Да, це портрет, типу аватарка. Ось. Ну, звичайно, будемо вже з таким аватарком, тому що в мене ніякої іншої немає. Переходимо далі. Получаємо запаси, не цікаво зовсім. А плюс предмет. Це ми получали би, якби заплатили їм триста монеток. Ну, тут що пише? С боевым пропуском вы получите плюс два предмета в каждом контейнере, в два раза больше жетонов, без ограничений во времени і особый портрет. Ну, це не дуже цікаво, як по мені. Ага, це вже емоція, да, це коли колекція. Насмішка. Це коли нас. Коли вже время йде і музика грає. Вибрать, то тоді вже ми побачимо цю емоцію. І всі охотники теж будуть бачити, коли ми будемо грати за предмет. Открыть. Ого, який класний персонаж. Тоже необычный. Я, чесно, дуже хотів, хотів цього персонажа. Мені ще із цих всіх, якщо чесно, найбільше подобається такий салатовий. Салатовий персонаж. Ось цей теж класний, але його можна отримати тільки з набору. Ну і ще ось такий також. Це лучший, напевно, з усіх. Так, дивимося далі.
Ще плюс, не знаю, що це, напевно, аватарка. Да, ще плюс аватарка. Ну, я буду поки що з такою. Хоча мені більше нравиться цей кролик. Далі, відкрить. Останній контейнер. І ми получаємо аптечку. Ну, таке собі. Бойовий пропуск відкривається. Ну, коротше, мені його не треба. Все, будемо грати спочатку. Я не знаю, чи взяти сразу же. Я візьму цього персонажа, він мені дуже подобається. Аватарка нехай буде ще поки це. Ще в магазині є, я забув, ще є плюс подарок. Контейнер. Ми получаємо три аватарки. Ще вон боб... Ні, це не три аватарки, напевно, дві аватарки і якась ще цікава штука. Це буде моя любима аватарка Україна. І стікери. Ну, коротше, це все про війну. М, Да. Так. Ну, коротше, ну, ми самі бачимо, що тут закриті. Тобто, скажемо ні ракетам. Скажемо ні ракетам. Коротше, нажимаємо список ігор. Будемо зараз грати разом з братом. Тестувати персонажів і так далі. Так, бабка, якщо можна зайти братові і мені, чи хватить там місця. По ідеї повинно хватити. Повне місце виходить. Нам заповнено. Реклама. Ігра така нормальна. В принципі. Список ігор. Обновіть. Ну, нехай буде Пірон. Ось. Тут взагалі щось зависло. Щось не везе нам на карти зовсім. Список ігор.
На ні, бо щось так, ось просто так. Надіюсь, хоч тут буде. О, якраз ми цю локацію, в принципі, не знімали. Щось звуку немає. Куди він пропав, цікаво. Я думаю, краще возродитися. Я, в принципі, перезайшов в ігру, тому що звук в мене чогось пропав. В принципі, вже новий персонаж, і мене це дуже радує. Тому що мені вже трошки надоїло обичними грати персонажами. Це, напевно, Рома втік. Все. Будуть трохи такі шародіння. Через це все через мікрофон. То що, ну, в телефоні, ну, ніяк не підключиш ніякого мікрофона, щоб знімати відео. Можливо, є якісь такі, от через навушники, наприклад, не підключиться. Такі ж, які в мене навушники, то не підключиться. Та взагалі любі навушники, от, наприклад, Bluetooth, то воно не хоче підключати звук, щоб через навушники записувало в відео. Можна через якісь інші програми, але це все дуже велика морока, по-перше. По-друге, воно буде неякісно зовсім. Ось такі стікери краще не нажимати, тому що коли нажимаєш їх предметом, то тебе можуть побачити ось охотники.
Все, мене побачили, це сто процентів. Ну, давай перетворяйся. От в цій грі от саме найбільший недостаток прям. Я привик в ігрі, от, наприклад, Free Fire, або, мені здається, в будь-якій нормальній грі е, можна міняти клавіатуру, щоб собі підстроювати під себе, клавіші збільшувати, там, чи зменшувати клавіші, чи видаляти клавіші. Оце набагато лучше було б, ніж отак от ти пристосовуєшся до цих клавіш. Ну, неудобно. Навіть це нереально до нього пристосуватися, щоб бистренько, наприклад, перетворитися на іншого предмета. Коротше, мені оце найбільше не подобається в цій грі, що тут клавіші, їх неможливо змінити. Вони тут йдуть стандартно. Або якщо можливо, то, то я просто-напросто цього не бачу. Я там, в принципі, в настройках ніби все подивився, але хто його знає. Можливо, ні. От тут якраз у нас всі в таких костюмах. Такі, як в мене, тільки інших кольорів. В навушниках добре можна орієнтуватися, звідки йде звук. Це десь зверху. Я буду деколи прибавляти. Це десь тут ніби. Ага, скоріш за все, це... Це десь ось тут. Зараз почекаємо. Да, да. Ось.
Класний ось цей костюм. А, я поняв. Бачу. Ну, блін, як так, так... Ага. Все. Ну, лайкнемо. В принципі, цю локацію ми теж вже зіграли, передивилися її повністю. Зіграємо ще одну якусь. Так, ми ще цієї ніби не грали. Це дуже велика локація. Мені здається, сама найбільша з усіх. Ну, не вважаючи тої локації. Я не можу пояснити, <laughs> про яку іменно, я думаю, локацію. Бо ми, по-моєму, її частково грали. В цю ми ще не грали на відео. Фух, єлі встиг.
У мене оружия ще немає ніякого. Всі старі. А в декого якийсь дробовик є, якась ще пушка така, що ну прям це я попав. Ну от клавіша, вона ну, нереально її нормально нажати. Бистренько. Не подобається мені це в ігрі зовсім, що не можна збільшити ось цю клавішу, щоб перетворитися в щось інше. Я ще подивлюся, можливо, я пропустив щось, може можна міняти клавіші. Але мені кажеться, немає такої функції. Дуже приємно, що зробили ось такі аватарки, як в Странджера. Зробили в честь України. Це все завдяки навушникам, бо без навушників без навушників важко грати охотнику. Все. Просто треба прислуховуватися. Прислуховуватися до звуків і все.
Ну, це вже все. Ну, нереально вже втікти. Ясно. В принципі, ми ще подивимося ось таку кожну локацію. Ще там лишилося, може, дві локації. Не знаю вже. Вже скоро я запутаюся, які ми локації грали, які не грали. Ну, коротше, і з часом просто-напросто ми перейдемо вже на якусь іншу ігру. Можливо, ще щось придумаємо цікаве по цій ігрі. Але я це дуже сумніваюся, що тут можна щось придумати. Я казав, можна якісь відео, наприклад, створити разом з підписниками. Але під... ніхто нічого не писав нам під тим відео. Ні, був один коментар, ми на нього відповіли. Хоча це навіть не було запитання, просто погодилися разом з, там, не знаю, напевно, це не підписник, просто, просто, як він, <laughs> глядач, чи як правильно назвати. <laughs> От, просмотр просмотром, а як правильно сказати, той, не під, і не підписник, просто глядач. Краще б мені дали одного якогось персонажа і одну оружие там інше. Або покраску на нього. То в мене два персонажа, а, а толк з них. Хіба просто міняти. Пограю цим зеленим, це ніби дівчина. А потім вже інше. В наступному відео я вже буду іншим грати.
Я прислуху... прислуховуюся дуже до звуків, того не дуже часто говорю. Прям коли вже немає звуків предметів, тоді я вже щось коментую. А так то прислуховуюся, звідки стріляють, звідки йдуть звуки. Дашу, по-моєму, вже вбивали, але вона воскресилася. Все. Ага, ще хтось є. Це знов Ром... Рома воскресився. Зараз знайдемо. Він, скоріш за все, якийсь великий предмет, тому що довго не чути музики. Напевно, вже знайшли. Да-да-да. Все. Охотника, мені здається, трошки легше грати, ніж предметом. Ну, в принципі, це все. Будемо пробувати грати наступні локації. І так з часом лишимо вже цю ігру, перейдемо на іншу. Да, ось цю локацію ми також ще не знімали. Будемо вже її знімати, не знаю. Можливо, завтра, можливо, ще сьогодні. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. А ми з братом будемо зараз грати собі далі. А можливо, зараз ще одне відео зазнімемо. І всім удачі, і всім пока!